Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Ми зараз приймаємо рішення про створення тимчасової слідчої комісії, важливо, по захисникам, захисницям України. Друзі, але я звертаю увагу, і я звертаюсь, шановний пане Голово Верховної Ради, я прошу вас зробити офіційний лист на Кабінет Міністрів України і вимагати від них негайного, негайного внесення змін в постанову про порядок виплат військовослужбовцям, які вони зобов'язані були зробити до 30 липня цього року, але не зробили. І в результаті цього десятки тисяч людей, всі нацгвардійці, всі прикордонники, інші відомства, підпорядковані системі МВС, які сьогодні боронять Україну зі зброєю в руках, не отримали бойові доплати в липні місяці за червень. Десятки тисяч людей почувають себе кинутими.